Привіт, малята! Я дуже рада нашій зустрічі з вами. В зеленім лісі побував якийсь художник і поволі дерева перефарбував у золотисто-жовтий колір. Малята, ви впізнали того художника, який побував у лісі? Так, це осень, чарівниця осень. Осень, осень, лист жовтіє, з неба часом дощик ллє, чарівнисте, золотисте опадає з кленів листя. Сьогодні у нас заняття з малювання, і я вам пропоную намалювати ось яке осіннє дерево. Для цього потрібно аркуш паперу, де намальоване дерево, тільки без листочків, фарби осінніх кольорів та ватні палички, зв'язані пучечком. Беремо палички, набираємо ними фарбу жовтого кольору і прикладаємо їх на гілочки дерева. Малюємо листочки на всіх гілочках. Потім беремо помаранчеву фарбу і малюємо помаранчеві листочки. А потім малюємо червоні листочки. Але на яких деревах залишилися ще зелені листочки, намалюємо і їх. Тут подув вітерець і зірвав листочки з дерева і закружляв їх в повітрі, а потім листочки спустилися на землю. Ось яке осіннє дерево я намалювала. Малята, я впевнена, що кожен із вас намалює красиве осіннє дерево. Я чекаю на ваші малюнки. До побачення!